БОЯРСЬКА громада бере участь у другому етапі проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади». І сьогодні відбулося підписання меморандуму про співпрацю з Савинською громадою Ізюмського району Харківської області.
В рамках проекту «Пліч-опліч» ми змогли юридично вже підписати наші певні стосунки з Бояркою. Знайомство з Бояркою розпочалося декілька місяців тому, і воно розпочалося із найстарішої будівлі закладу освіти. Сьогодні ми так само відвідали заклад освіти, але вже не як архітектурної спадщини, ознайомилися з ним. І для мене це важливо для того, щоб горизонтальні зв'язки закладів освіти були налагоджені між Савинською громадою та Боярською громадою. Для нас викликом сьогодні є відновлення надання комунальних послуг, тому я щаслива з того, що ми могли познайомитись з роботою комунального підприємства і точно для себе окреслити роботу знов-таки горизонтальних зв'язків між керівниками комунальних підприємств, які в подальшому зможуть реалізувати, якісно реалізувати надання послуг. Ми сьогодні були в центрі життєстійкості. Центр життєстійкості – одне із місць, яке має бути зараз в кожній громаді України, бо, на жаль, ментальне здоров'я є в пріоритеті сьогодні у всіх. Ми маємо центр життєстійкості, але не маємо кадрового потенціалу для його забезпечення. Тож мені сьогодні було цікаво, як відпрацьовується і як працює цей центр життєстійкості. Ми маємо безпековий простір для жінок та дітей, що потерпають від гендерно зумовленого насилля, і він знов-таки як один із аспектів роботи життєстійкості на території громади. Цей момент, який буде допрацьовуватись спільними зусиллями, і це лише три аспекти, які ми відпрацювали. Найголовніше для нас – це інституційна підтримка, підтримка органу місцевого самоврядування, закриття трьох прогалин, які ми не можемо закрити власними силами, не маючи кадрового потенціалу. Коли в рамках проекту «Пліч-опліч» нам було запропоновано це партнерство, і щоб ми, як громада «Форпост», стали пліч-опліч з однією із найсильніших громад України, яка дає класний і потужний результат.